І так, в нас перша програма буде, що собачка буде, коли натиснуто. Тут, коли ви вибираєте, є різні клавіші. Англійська мова і цифри. Стрілочка, є також команда будь-яка клавіша натиснута і пробіл. Пропуск — це пробіл. Тепер давайте, що вона буде робити. Наприклад, вона буде ходити, вона візьме, переміститься на, скажімо, на 100 кроків. І коли це число, тобто коли я нажму клавіатурою, нажму пробіл, то собачка спрацює, програма побачить, що клавіша нажата. Іменно ця клавіша, яку я вибрав тут, так і написано, коли клавішу пропуск натиснуто. І перемістити на 10 кроків. Тобто це наступна дія. Тобто ми сюди підв'язуємо ці блоки, які будуть виконуватись при цій клавіші. Блоків може бути багато інших, але ми будемо використовувати тільки один блок. Я нажимаю пробіл. Не повинен бути курсор отут, число не повинно бути це, бо я буду тут щось писати. Я нажимаю лівою мишкою або тут, або тут, щоб воно працювало. Клавіші були активні до гри, а не до написання. Я нажимаю пробіл. І собачка перемістилась. Тобто, можна сказати, для гри певної, типу, біжи і нажимаєте пробіл. Тобто можна зробити отаку певну команду. Тобто ми налаштували наш об'єкт, і він слухається тепер нашої команди. Об'єкти зараз не мають свого розуму, вони просто картинки. Це як з бумаги ви щось собі вирішите. Але ви завдяки коду, а код він виконує певну дію, тобто не мишкою я переміщу, зажав мишку лівою і його переміщаю сам. А цей об'єкт переміщається завдяки тепер клавіш. Тобто конкретна клавіша дає конкретну реакцію в грі на цьому полотні. Тепер можна зробити права кнопка дублювати, появляється здубльований, вже він тягнеться за курсором сам, я нічого не зажимаю, просто лівою фіксую. І тут я зроблю, наприклад, команда А, і тут я зможу зробити, наприклад, команда назад. І тепер, якщо в мене вибрана англійська мова, Це важливо. Тоді я зможу вертатися назад. Тобто я нажимаю А, і він біжить туди. Тобто пробіл. Я нажимаю А, також видно, коли підсвічується який конкретний блок. Нажимаю А, і він вертається назад. Тобто, виходить, пробіл А, пробіл А. І видно, що блоки підсвічуються. Пробіл А, пробіл, пробіл, А, А, пробіл, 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 А, А, А. Тепер ми можемо програмувати собакою. Але в даному випадку вона, наприклад, не дуже хоча б відображається вірно, коректно, що вона біжить і розвертається, вона ніби як задом біжить. То, що в неї ноги не рухаються, це ще півбіди. Вона ніби задом біжить. Собаки так не бігають. Вона повинна повернутися лицем в цю сторону. Але ми бачимо, що картинка в даному випадку не відповідає дійсності, вона перевернута, і нам треба нажати от в таку кнопочку. Тоді, якби ми не перевертали, вона буде дивитися або вліво, або вправо. Но це ми робимо вручну. А вручну нам не потрібно це робити. Нам треба, щоб коли ми нажали, от, наприклад, я таким чином залишив, я нажимаю пробіл, і вона побігла в ту сторону. Нажимаю А, вона побігла назад. І знову А, і вона біжить, ну, в праву сторону. А нам потрібно, щоб вона бігла, вона зараз поміняла напрямок, тому що вона куди очі дивляться, туди вона переміщається прямо в напрямку своїх очей. А це назад від своїх очей, скажімо так, задом. Тепер нам треба тут налаштувати. Ми зайдемо в синій, і тут має бути напрямок. Стиль обертання — це ця річ, яку я вибрав зліва направо. От вона такі, коли тримати мишку, появляється підсказка зліва направо, а тут навколо. Тобто навколо тут. Це те саме налаштування. Но краще його написати там і там. І також нам потрібно, щоб повернути в напрямку 90. Тобто от у нас напрямок, і ми заставимо собачку повернутися в напрямку цьому, і цей самий блок витягуємо сюди. І пишемо мінус 90. Тепер ми візьмемо пробіл, нажимаємо, пробіл, пробіл, от. Тепер А, А, А. В даному випадку собачка рухається трошки не так, як хотілося. Видно, що вона, коли нажимаю А, вона йде назад, нажимаю А і назад, хоча вона повернулася в правильному напрямку. Тому ми тут теж напишемо 100 кроків. Зараз подивимося, як буде відбуватися. Нажимаю А, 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 А. А, А, А. Тепер нажимаю пробіл. Він повертається, пішов туди, в застінку ліву. Я його виняв сам. І 90 градусів він повернувся вправо, але перший раз воно ніби як хиба. Так само А зробив, воно ніби як А, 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 пробіл, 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 пробіл. А треба зробити спочатку повернути в напрямку, а потім рухатись. А, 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 пробіл, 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 А, пробіл, А, пробіл, А, пробіл. Тепер він стоїть, ну, на правильних позиціях, якщо розташувати в правильному порядку команди. Тобто виконується перший блок, потім всі нижчі, які під ним, цей, а потім цей. Тому порядок я зробив такий. І тепер собачка бігає, і вона слухається команди. Піти вліво, скажімо так, і піти вправо. Ось. Це перше завдання і розуміння, що в нас є можливість програмувати об'єкт, будь-який об'єкт, у випадку собачка.